Всім привіт! Дане відео хотів би записати по темі ворожок, гадалок, циганок, екзорцистів. Так було, що в моїй практиці, що я спілкувався навіть з людьми з таких професій. І в даному відео я хотів би все ж таки підняти тему практичності, практичної допомоги особисто вам, якщо вам це потрібно. Ну, найбільш таким показовим прикладом це було те, як я зустрічав в Фейсбуці чи, можливо, в інших соціальних мережах рекламу таких людей. Ну, якщо там була можливість задати питання чи там просити про допомогу, бо люди це робили, я це бачив, то я все писав коментар, пропозицію тій гадалці там, чи ще комусь. Кажу, таке-то, таке-то пишу. Наведи порчу на мене, щоб люди, які попросять в тебе допомоги, вони побачили, що ти дійсно щось можеш зробити. Ну, як бачите, я живий, здоровий, ні на що не жаліюся. А був взагалі цікавий випадок, коли я там одній це написав, так, то вона мені приватно написала, що порчу навести — це 1000 гривень з тебе. Тому, якщо зустрічаєте таке, ну, я думаю, що це скоріше для того, щоб їм тільки від вас збагатитися. По можливості вас ввести максимально в оману, щоб ви ще більше грошей принесли, практичної користі для вас особисто, яка для вас буде корисною, я в цьому не бачу. А якщо взагалі в подальшому навіть хочете до когось звертатися, навіть хочете, щоб я поспілкувався з тою людиною, там, з тим там спеціалістом в цій галузі, можете мені якось написати, якось дати знати. Всім всього самого кращого!